Вітаю. Хочу сказати, що суд мав би розпочатися о десятій годині, але запізнився на сорок хвилин через технічні негаразди, тому що не було звукозапису. Тож ось з хвилини на хвилину він почався. Зараз мають заслухати адвоката, адже хочу нагадати, що у Януковича відтепер державний безкоштовний адвокат. Минулого разу оголосили тривалу перерву, адже сам цей адвокат мав ознайомитися з, з цією справою. Тож, що буде сьогодні, ми ще залишаємося слідкувати. Хочу сказати, що тут вже аншлаг, тут дуже багато наших колег, вони як на вулиці, вони так само і в залі судових засідань. Тож ми будемо слідкувати, як це триватиме і що буде сьогодні все ж таки. Хочеться теж дізнатися думку нового адвоката Януковича, що він думає про цю справу і чи клопотатиме він про те, що Янукович все ж таки має бути присутнім хоча б через відеоконференцію на зв'язку із судом. Поки що в мене все, слідкуйте, студія, вам слово.